Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина» і з вами Богдан Демборинський. Говоримо про викупну жертву Ісуса Христа, про наше з вами походження земне і небесне, яким чином це впливає на наше теперішнє, на наше майбутнє, яким чином покращити якість свого життя і уникнути тих всіх наслідків, які тягнуться за нами ще від гріхопадіння Адама і Єви. І я зачитаю вам декілька місць Писання, а потім обов'язково, як і завжди, в кінці цієї передачі я помолюся з тими з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні від якоїсь залежності чи демонічного впливу. Ми віримо в чудеса, і ми з моєю дружиною практикуємо служіння чудес і зцілення вже понад 20 років. З 2000 року ми в цьому служінні бачили найрізноманітніші чудеса, бачили, як виростають вкорочені кінцівки, як відкриваються сліпі очі, глухі вуха, як зникають пухлини, як щезає туберкульоз, чи якісь інші віруси, чи інфекції. І це все робить Воскреслий Христос. Це не завдяки якимось нашим досягненням чи заслугам, це не завдяки якимось науковим там відкриттям чи розумінням, це завдяки Божій безконечній любові. Це завдяки жертві Христа, яку Він приніс за кожного з нас ще 2000 років тому. І як шкода дивитися на тих християн, я вже навіть не говорю про невіруючих, на християн, які вірять, що Христос воскрес, які вірять, що Він Син Божий, який віддав за них своє життя. І разом з тим вони вірять в те, що якісь проблеми в їхньому житті пов'язані з їхнім земним походженням. От були в них в роду якісь там грішники, і завдяки цим грішникам от в них сьогодні проблеми, чи, можливо, вони самі згрішили, і тепер їхні діти повинні через це страждати. І пам'ятаю, одного разу на вулиці я підійшов до молодого чоловіка, я почав говорити йому про Христа. Я запитав, чи в нього є якісь потреби, за що помолитися. І він сказав, так, в моєї дитини хвороба, і це важка хвороба. Це був діабет цукровий. І він розплакався, каже, це тому, що я знаю, чому ця хвороба, це тому, що я вчинив якийсь там гріх. І він так от твердо вирішив і твердо в це вірив. І дуже часто люди асоціюють якісь, як ще раз кажучи, стихійні лиха, чи от як сьогодні у нас зараз на території країни війна відбувається, чи хтось хворий, і вони кажуть, це кара Божа, це якась кара Божа, це от Бог нас покарав за те чи за те. І яким чином тепер від цього звільнитися, якщо Бог за це покарав? Як можна тепер уникнути оцеї кари, якщо це вже сталося, якщо ми вже щось зробили і назад вже неможливо вернутися?
розмовляли недавно з однією сестрою, і в неї також проблема з дитиною, і вона також це пов'язує з тим, що колись свого часу вона вчинила якийсь гріх, і от тепер дитина їй страждає. І як тепер ця дитина може зцілитися, якщо цей гріх вже неможливо скасувати, анулювати, неможливо повернутися назад на тих кілька років в попереднє життя, своє минуле, і там щось змінити. Це вже неможливо, я думаю, ви з цим згідні. І як жити далі, яким чином можна перемогти оці наслідки? І навіть не наслідки, я не вірю, що це наслідок в дитини, наслідок, якась хвороба, наслідок того, що мама колись там щось не так зробила. Іноді, можливо, це може бути якимось чином пов'язано. Можливо, там був стрес якийсь, <clears throat> коли ця дитина стикнулася з якоюсь ситуацією, там, здається, було розлучення, і це спричинило тому, що в дитини була травмована нервова система і, відповідно, викликало якісь порушення в роботі організму. <clears throat> Ми одного разу проводили служіння, це був інтернат для слабозорих, тобто там діти всі були з вадами зору. І ми молилися, коли ми вже після проповіді молилися за них, я молився за одного молодого чоловіка, йому було 13 років, його звали Владислав, пам'ятаю, як зараз, у нього були такі товстенні окуляри, і я поклав руки йому на очі, помолився, він вдягнув ті окуляри, ходив довкола мене, поки я молився за інших людей, щось там собі бормотав під носа. І я коли його запитав, в чому проблема, він каже, в мене ще там от така і така є вада в тілі. Я за нього ще раз помолився. Він далі біля мене далеко не йшов і знову прийшов там з якимось питанням. Я ще раз за нього помолився. Потім в четвертий раз він сказав, в мене викривлений хребет. І тоді я йому порівняв хребет, і він далі ходив навколо мене. І десь вже за якийсь час, за кілька хвилин, я чую, він щось вже починає говорити, я нічого в тих окулярах вже не бачу. Тобто в нього почав відновлюватися зір. І коли він скинув окуляри, він вже міг бачити нормально. І в цей час Людмила молилася ще за одного хлопця, також підлітка десь приблизно такого віку, якого була дуже така сильна короткозорість. І коли вона за нього помолилася, і він відкрив очі, він побачив дітей навколо себе, тобто він же міг бачити нормально без окулярів. В нього з'явилася різкість, він міг відрізняти кольори, одяг, елементи одягу там, і так далі. І він був дуже вражений, він плакав. І як виявилось, що зір він втратив після того, як батьки розлучилися. Тобто для нього це було настільки важке переживання, що він, пошкодження було нервової системи, відповідно, організм почав працювати зі збоями і погіршився зір. Таке буває, але це не є безвихідна ситуація. Це не є те, чого неможливо уникнути чи неможливо виправити. І нам не потрібно вертатися в своє минуле, щоб там щось змінити. Нам потрібно рухатися вперед і дивитися на Ісуса Христа. І я читаю з Євангелія від Івана. Це історія зцілення сліпого від народження. 9 розділ. <clears throat> Ісус з учнями зустрічає сліпого чоловіка, від народження сліпого. І запитали, отже, учні його: учителю, хто згрішив? Він чи його батьки? Стандартне запитання. Тобто, якщо вони бачать проблему, вони зразу намагаються, а що ж там було таке? Що ж він там таке вчудив? Що він сліпим народився? Ісус відповідає, ні не він, ні не батьки його. Можна було б сказати так, що ні його батьки, ні гріхи його батьків, ні його гріхи не були причиною того, що він народився сліпим. І далі Ісус говорить, це для того, щоб виявилися на ньому діла Божі. Тобто, якщо ви зустрічаєте людину, в якої є якась хвороба, це дає вам можливість побачити, як виявляються діла Божі, або як проявляється сила Божа, як працює наслідок жертви Ісуса Христа, яким чином це все відбувається, відкуплення. І <clears throat> Писання говорить, апостол Павло пише в посланні до римлян, що всі згрішили, що на землі немає людей, які би не мали гріховної природи. Тобто кожен, хто народжується, народжується з гріховною природою. І це не питання того, чи грішили мої батьки, чи грішили мої бабуся з дідусем, чи пра-пра-пра, дідо і баба, хто там колись грішив. Це не має значення. Взагалі перед Богом значення це не має. Тому що ми всі, якщо ми йдемо по своєму родоводу, якщо ми запитаємо будь-кого чи самі себе, наскільки ми пам'ятаємо цей свій родовід, то ми максимум там бабусю-прабабусю можемо згадати. Далі ми вже не знаємо. У нас це не дуже там практикується записувати ті всі родоводи. І мало хто з нас взагалі знає, хто там був там, в четвертому чи в п'ятому поколінні. Треба йти в архів, піднімати там ці книги, і то вони там також не безконечні. Але якщо ми подивимося по Писанню, звідки ми взялися на цій землі, то ми з вами всі без винятку дійдемо до Адама. І всі причини, всі наслідки, які ми сьогодні пожинаємо на планеті Земля, в тому числі з нашим здоров'ям чи з нашими стосунками з людьми, вони тягнуться ще звідти. І можете не розкопувати там гріхи своїх батьків, можете не копатися там в родоводах своїх бабусів і дідусів, що там було. Бо я знаю, що це дуже така популярна тема, є цілі такі служіння, які там дають вам анкети заповняти, де ви маєте перерахувати, що там дід і баба не так робили, і прадіти, відрікатися від того всього і каятися. Але це нічого не дає, це не приносить свободи, тому що такий шлях, він абсолютно ігнорує жертву Христа, він абсолютно ігнорує хрест. І сенсу в цьому жодного немає, тому що як би я не каявся за гріхи свого діда-баби, це мене не робить праведним перед Богом. Мені достатньо визнати себе грішником, зрозуміти, прийти до розуміння того, що в мене є гріховна природа, від якої мені потрібно позбутися.
І коли я приймаю Ісуса Христа, то якраз в цей момент я позбуваюся цієї гріховної природи. Новий заповіт починається з Євангелія від Матвія, а Євангелія від Матвія починається з родоводу Ісуса Христа, земного родоводу. І для мене завжди було запитанням, для чого там це написано. Авраам був батьком Ісаака, Ісаак Якова, Яків Юди і братів його. Юда був батьком Фареса від Тазара від Тамари, Фарес був батьком Есрома, Есром Арама, Арама Амінадава і так далі. І там описується 42 покоління, і потім вже поколінь всіх було від Авраама до Давида 14, від Давида до Вавилонського переселення 14, від Вавилонського переселення до Христа 14. І в мене було запитання, для чого це? Ну, я не розумію, хто ці люди, що ці люди. Але потім з часом, знаєте, коли у вас є запитання, і ви хочете знайти відповідь, то той, хто шукає, він обов'язково знаходить. І я зрозумів, що тут перераховані оці всі земні предки Ісуса Христа. Ну, фактично, він народжений був не від них. Він народжений був від Духа, його народила Марія. І не було в цьому участі, не приймало чоловіче насіння. Тобто оці всі люди, які перераховані тут, вони насправді, як то кажуть сьогодні, біологічно не були причетні до народження Ісуса Христа. Але вони вписані в його родовід. І Йосиф вписаний як батько Ісуса Христа, як земний батько, тому що він взяв на себе обов'язки батьківства. Йому це не було легко, йому це не було просто. Це також була дуже відповідальна така місія, і він з цим справився, і Бог удостоїв його такої честі, що він його назвав батьком Ісуса Христа. Але я тут не про це. Я про те, що всі люди, які згадуються в родоводі Ісуса Христа, вони не були досконалими. Серед них немає жодної людини, яка би була з ідеальною репутацією. І я, звичайно, не досліджував всіх, але такі самі відомі, як той самий Авраам, наприклад, Яків, Ісаак, Юда, хто тут ще такий є дуже відомий, кого я знаю? <clears throat> Рахав, яка була єрихонською блудницею, Рут, Моавитянка, Давид, який вчинив перелюб і вбивство свого вірного слуги, Соломон, в якого було 1000 жінок, що також не є нормальним. І знаєте, якщо б Ісус спирався на свій земний родовід, то йому було дуже складно. Люди оцінювали, вони намагалися оцінити, вони казали, та хто це такий, він тут, він з Назарету, він син Теслі. Тобто вони посилалися на його земне походження. Але він завжди говорив, я і Отець одно, мій Отець, який на небі, <clears throat> він завжди зі мною. Тобто він посилався на своє небесне походження. Чому? Тому що він був народжений від Духа Божого. Він не дивився на родовід свій земний, тому що там не було жодного досконалого. Всі мали якісь пригоди, всі абсолютно, починаючи від Авраама, У них були якісь пригоди в житті. Вони були недосконалими. Чому? Тому що вони були народжені від Адама. І свого часу Адам і Єва, коли вони згрішили, коли вони перестали довіряти Богові, вони втратили цю Божу природу. Їхній дух був пошкоджений, пошкоджена Божа природа. І вони отримали цю гріховну природу. Їхній дух став мертвим для відносин з Богом. І це спричинило до всіх решта наслідків гріхопадіння. Хвороб, проклять, смерті, ненависті, бідності і так далі, сорому. І в посланні до римлян, 3 розділ, апостол Павло пише з 23 вірша: «Всі бо згрішили, або всі мають гріховну природу і позбавлені слави Божої, а оправдуються даром, не заслугами, не своєю досконалістю, не тим, що ви будете постійно каятися за бабцю і за діда. Оправдуються даром Його ласкою через відкуплення в Ісусі Христі. Він спричинився до нашого спасіння. Він став прокляттям замість нас, якого Бог видав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб виявити свою справедливість відпущенням гріхів колишніх. Кожен з нас, я в тому числі, ми прийшли в цей світ не зі своєї волі. Ми не запланували своє народження, ми не прийняли рішення про те, що нам необхідно народитися з гріховною природою, тим більше. Тобто в нас не було іншого варіанту. Тобто ми не є відповідальні за своє народження. Ми не є відповідальні за гріх Адама. Ми вже в цьому всьому народилися. Ми пожинаємо наслідки, ще раз, не своїх діда, баби, а ми пожинаємо наслідки гріхопадіння Адама в Едемському саду. Звідти це все тягнеться. Звідси воно прийшло в наше життя. І ми не можемо самостійно позбутися цього. Немає людини на землі, яка би зробила якісь такі речі, чи принесла якусь таку жертву Богові, яка би змінила цю гріховну природу, забрала би цю гріховну природу. Тому що питання не в гріховних вчинках. Гріховні вчинки в нашому житті є наслідком того, що в нас жила від Адама гріховна природа. І позбутися її неможливо ділами чи якимись жертвами. Навіть якщо ви свою кров пролиєте, це нічого не вирішить. І тому Бог прислав свого Сина Ісуса Христа, який не знав гріха, в народженні якого не приймало участь людське насіння, кров якого була чиста від цієї гріховної природи. І Він став жертвою за нас. Тобто Він був покараний замість тебе і замість мене. Оце є суть Євангелії. Це є та сама сила Божа на спасіння кожному, хто повірить. І тому мені не потрібно посилатися тепер на якісь проблеми, які були в моєму житті, щоб оправдати хворобу моєї дитини чи мою якісь симптоми в моєму тілі.
Тому що я не можу змінити свого минулого, але я можу змінити свій родовід, прийнявши Ісуса Христа. І в цьому сила, сила Євангелії, в тому, що тепер, коли я народжуюся згори від Духа Святого, коли я запрошую Ісуса Христа в своє серце, і Дух Божий входить в мене, це відбувається нове народження, або народження від Духа, або народження від Бога. По-різному воно називається в Писанні. Ісус говорить про це в 3 розділі Євангелія від Івана, в розмові з Никодимом. Він говорить, що від тіла народжується тіло. Від наших батьків по тілу ми отримуємо своє тіло, а від нашого Небесного Отця ми отримуємо новий дух. Людина – це дух, в першу чергу, це не тіло, це дух. Це дух, який живе в тілі. І змінюючи тіло, ти не зміниш дух. Але змінивши дух, ти можеш змінити тіло, можеш змінити душу, ти можеш змінити своє майбутнє, ти можеш повністю збудувати нове життя. І хороша новина в тому, що Христос взяв на себе покарання за наші гріхи не тільки за ті, які були до нашого з вами покаяння. Тому що часто християни думають, що прощені гріхи тільки до того, як вони покаялися і прийняли водне хрещення. Ні. Кара за гріхи була покладена за минулі, теперішні і навіть за ті майбутні, які ви ще коли-небудь вчините. А Яків апостол писав, ми всі помиляємося або грішимо немало. Тобто гріх – це не обов'язково, що ви зробили якесь там зло, комусь спричинили. Гріх – це просто неточність, це здатність помилятися, робити помилки в ваших прийнятті рішень, якихось кроків і так далі. Оцінці тих чи інших подій, чи самого себе. Як часто люди грішать, вважаючи себе недостойним Божої любові і благодаті. Як часто люди грішать, не бувши впевненим в тому, що Бог простив всі їхні гріхи, в тому, що Він хоче зцілити їхні недуги, в тому, що Він хоче благословити їх всіми своїми благословіннями. І коли людина цього не приймає, то це також є гріхом, це також є помилкою, це також є неточністю. Гріх взагалі це якби невідповідність до волі Божої в будь-якій сфері нашого з вами життя. Послання до євреїв, 9 розділ, з 11 вірша читає. Христос, з'явившись як архієрей або первосвященик майбутніх благ через більший і досконаліший намет, там перед цим описана була скинія Мойсея, зроблений не людською рукою, тобто не земної будови, і не з кров'ю козлів чи телят, але з власною кров'ю, війшов раз назавжди в святиню і знайшов вічне відкуплення. Священик входив, первосвященик раз на рік входив з кров'ю жертви для того, щоб окропити кришку ковчега завіту, як знак того, що за гріхи народу була принесена жертва. Але перед цим первосвященик змушений був приносити жертву за самого себе. Тобто навіть первосвященик, який служив в храмі перед Божим лицем, який був посередником між Богом і людьми, змушений був приносити жертви за свої гріхи.
Він також мав цю гріховну природу, і сам по собі він позбутися її ніяк не міг, і тому змушений був приносити жертву за самого себе. А Христос приніс себе в жертву. Йому не потрібно було приносити тварин в жертву за свої гріхи, тому що в нього не було цієї гріховної природи. І якщо кров волів і козлів та попіл з телиці, коли покропить нечистих, освячує, даючи їм чистоту тіла, то скільки більше кров Христа, який духом вічним приніс себе самого Богові непорочним, очистить наше сумління від мертвих діл на служіння Богові живому. Це Євангелія, це якраз те, в чому кожен з нас має потребу. І не просто, знаєте, прийняти один раз і забути, а жити з цим, пройти з цим через все життя, до кінця, донести віру, ходити в цій впевненості, в твердості, в тому, що ти відкуплений чи відкуплена повністю, раз і назавжди. І якщо ти десь колись допустиш помилку, то тобі не треба каятися, відрікатися, пластатися перед Богом, рвати душу, а просто прийняти як дар Божий, як Божу благодать і Божу милість, те, що Христос постраждав і за це, що Він і це знав, що Він і від цього тебе відкупив, що кров Христа змиває всякий гріх раз і назавжди, що кров Христа не просто забирає з тебе ці гріхи, а кров Христа один раз і назавжди відновила повністю твою природу, забравши гріховну природу і даючи тобі божественну природу Сина Божого Ісуса Христа. Взагалі жертвоприношення в Ізраїлі по закону Мойсея воно відбувалося постійно. Там щодня приносили ранкову жертву, вечірню, в суботу була додаткова жертва, на кожне свято ще якісь інші жертви, мирні жертви, всепалення. Там постійно, постійно приносилися в жертву тварини, це все спалювалося, горіло. І я собі уявляю, в якому вигляді були ті всі священики, тому що їм потрібно було це все різати, витягувати кишки, знімати шкури, це все палити м'ясо. І це був постійний процес, там піднімався дим над жертовником, запах горілого м'яса, я сподіваюся, що ви чули. Це все свідчило про те, що люди грішать, грішать і не перестають грішити, ніяк не можуть від цього позбутися. І коли Ісус приніс себе в жертву, це було щось. Коли Він сказав «звершилось», тепер вже не потрібно було приношення цих всіх тварин безконечних в жертву, тому що принесена досконала жертва. І 10 розділ послання до євреїв, я взагалі вам рекомендую 7, 8, 9, 10 розділ послання до євреїв дуже уважно, ретельно перечитати кілька разів, тому що там якраз оце все дуже гарно розкрито. Служіння Ісуса Христа як первосвященника нашого з вами. І 10 розділ, 14 вірш. Бо Він, Христос, лише одним приношенням свого тіла в жертву Назавжди зробив досконалими тих, що освячуються. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, то Його жертва робить вас назавжди досконалим. Вам видається абсолютно новий чистий листочок, на якому пишеться тепер ваше нове життя. І тепер ваш родовід йде не від Адама. Тому то воно і називається нове народження або народження від Бога. Чому Ісус сказав в молитві? Як молитися? Він казав: «Отче наш, сущий на небесах, Бог ваш батько, Бог, який створив Всесвіт, творець життя, Він є вашим батьком, люблячим, не злим і строгим, таким, який ви не знаєте, який в нього буде настрій, що він з вами робить, а люблячим і милуючим, який змилувався настільки, настільки полюбив світ, кожну людину, що віддав свого сина єдинородного, щоб кожен, хто повірить в нього, не загинув, а мав життя вічне. Я думаю, що ви всі знаєте цей вірш. Вдумайтеся в те, що там написано, щоб кожен, хто повірить, якщо ви повірили в Ісуса Христа, то вірте до кінця. Якщо ви десь бачите якусь свою недосконалість, то не озирайтеся назад, не дивіться в своє минуле, не дивіться, що про вас думають люди, як вони вас оцінюють, як ви себе оцінювали, правильно чи неправильно. Оцінюйте себе на фоні Ісуса Христа. Оцінюйте себе в якості того, що ви прийняли Його, що ви тепер Божа дитина, що ви тепер заховані в Ісусі Христі. І апостол Павло пише в другому посланні до Коринтян, це 5 розділ. Так що віднині по людському або по плоті, або по земному родоводу ми не знаємо нікого. Ми не оцінюємо тепер людей згідно їхнього походження, тому що всі абсолютно без винятку, хороші, погані, в тюрмі, не в тюрмі, в депутати, в парламенті, в суді, на роботі, на заводі, на полі, всі народилися від Адама, по плоті, по тілу. Але ми дивимося, Павло говорить, коли ж я і уявляю собі Христа по-людському. Колись хтось уявляв Христа по-людському, це те, що я говорив. А він син Тесля, а він народився в Назареті, чи то прийшов з Назарету. Ми не уявляємо собі Христа по-людському, там скільки йому років, які в нього очі. Його вже тепер не так собі уявляємо. Тому коли хтось в Христі, то й нове творіння, старе минуло і настало все нове. І все від Бога, який примирив нас з собою через Христа і дав нам служіння примирення. Бог примирив нас через Христа. І ми вже тепер не оцінюємося Богом по плоті, а ми оцінюємося Богом по духу через наше духовне народження. Бо це Бог в Христі примирив з собою світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. І ми тепер посли замість Христа, немов би сам Бог напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Це просто прекрасні слова, це потужне послання, яке говорить про те, що ми з вами відкуплені і примирені з Богом. І вже не дивимося по плоті, вже не дивимося на наше земне походження, на наші якісь земні недоліки. А ми дивимося, ми отримали достоїнство і можливості дітей Божих. Нове творіння в Ісусі Христі. Амінь. А зараз, друзі, я хочу запитатися тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Можливо, ви хочете зробити це. Зараз якраз дуже хороший час, хороша можливість. Я помолюся з тими з вас, хто хоче прийняти Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, примиритися з Богом і отримати дар вічного життя. Давайте ми разом з вами скажемо ці слова, звертаючись до Нього. Скажіть йому: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах, і я вірю, що Ти Син Божий. Я вірю, що Ти за мене помер на хресті, і я вірю, що Ти воскрес. І я приймаю Тебе, Ісус. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. І я прошу Тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я дякую Тобі, Ісус, що Ти мене почув, і тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, а тепер я хочу помолитися з тими з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні. Кладіть руку на хворе місце, якщо місць багато на серце або на голову, тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую Тобі за кожного, хто зараз приймає слова цієї молитви. Я дякую Тобі, Таточку, за Твою зціляючу силу, яка торкається цих людей. І в ім'я Ісуса Христа нехай припиняються всякі запальні процеси, всякі симптоми, розлади і немочі. Хай повністю відновлюється нервова система, психіка, хай припиняється демонічний тиск, хай зціляється нервова система, хай повністю відновлюється, хай припиняються всякі ознаки депресії, шизофренії, Альцгеймера, Паркінсона, аутизму, гіперактивності, будь-які інші розлади психіки нехай припиняються, хай припиняється залежність, алкогольна, наркотична, медикаментозна, хай приходить свобода в душу, в дух і в тіло, в ім'я Ісуса Христа, хай приходить відновлення органів внутрішніх, дітородні функції, хай відновлюються гормональні процеси, кровопостачання, судини, хай зникають всякі інфекції, віруси, глисти, кліщі, хай це все забирається геть, тромби нехай зникають, камінці, поліпи, пухлини, ракові, неракові, хай забираються геть, бородавки, папіломи, хай це все зникає в ім'я Ісуса, виразки нехай загоюються, поранення вогнепальні, опіки нехай загоюються, хай відновлюється кровопостачання, хай зціляються кістки, суглоби, хребет, зір, слух нехай відновлюється, мир хай приходить, наповнення радістю, просвітлення розуму хай приходить в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, якщо є можливість, перевірте себе, почніть робити те, чого ви не могли. Вникайте в Ісуса Христа, вникайте в свій новий родовід по Ісусу Христу, вникайте в своє божественне походження, вникайте в ті всі можливості, які відкриваються перед вами, якщо ви прийняли Ісуса Христа. І Бог миру хай буде з вами. До наступної зустрічі.